Дрижить земля, хитаються основи. Це Ти гартуєш мій духовний дім. Та все ж з душі зривається крізь стогін: веди в вогонь, усе згорить у нім. Нечестя, гордість, гнів, подратування, неправда усіляка, заздрість, страх. Ти переплавиш золото й сіянням Христа наповниться осолений мій храм. Ти бачиш глибоко, пронизуєш до болю, й тремтить утроба від страждання й сліз. Це дотик твій, який проходить до основи і показує, на чому я заклала дім. Усе, що на піску, розвіє вітер, не встоїть перед натиском стихій. Це милість Господа, ще за життя узріти сипкий фундамент та звести новий, закласти камінь, що наріжний, на слові правди зосередить зір, в постах і молитвах благати вишніх провести душу крізь обвали гір. Струмує кров, об терня стерті ноги, з чола стіка багряний піт. Чекаю, щоб в вогні святому згоріло моє я, та визрів плід. Ось той духовний, що для царства, для діла Божого в життя, любові, доброти, смирення, покаяння, омиєш кров'ю і стану я свята. Твоєю святістю, Ісусе, я наповнюсь повінця, та не буде більш журби, закінчаться страждання й лихоліття, бо працю в серці звершиш Ти. Я заблищу, немов кришталь той, мов сльози Господа Христа, посудина зазнає вжитку та буде взята в небеса.
Я прагну святості та в честі посудину для царства зберегти. Ти проведеш через страждання, з Христом усе зможу знести. Ти лиш тримай мене за руку, від ворога тенет закрий, прошу. Ми разом вистоїмо битву, та вийду я, немов з вогню. Гартуй, гартуй, посудина для честі тобі потрібна. Я ж твоя раба, прослався у житті чи в смерті. Я прагну бути взята в небеса. Амінь.